Друзі, величезний привіт! Готуй, смакуй, вітаю вас! Перед тим, як знімати сьогоднішнє відео, ми спочатку поставили запікатись овочі. Вони готові, ми починаємо, а готувати будемо всіми улюблений салат шуба. Але в нас два дуже цікавих і смачних нестандартних варіанта. Тому обов'язково дивіться до кінця, не забудьте підтримати канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! І так, що нам сьогодні знадобиться? Це печені овочі, буряк, морква та картопля. Ще треба зелене яблуко, кисле, тверде, фіолетова цибуля, зелена цибуля, філе оселедця, ікра мінтая, яйця та сіль. Почну з того, що очищаю та підготовлюю овочі. Дістав свій улюблений ножик для чистки овочів. Друзі, один із тих моментів, який буде відрізняти сьогоднішні мої варіанти від класичного і конкретно шуби, це те, що овочі я саме запікаю, а не варю. І взагалі для подібних салатів, ну типу шуба, олів'є, там, мімоза і все, що схоже на них, я полюбляю саме запікати, повторюсь, тому що вони однозначно, по-перше, зберігають всі вітаміни в собі. По-друге, як на мене, вони набагато смачніші. І з ними салати більш красивіші, можна і так сказати, виходять. Рекомендую саме запікати. Завдяки запіканню вона сухенька, не гливка. Ну, запах печеної картоплі всім вам відомий. Це смачно. З картоплею я закінчив, тепер морква. Друзі, забув сказати, як запікаю овочі. Все дуже просто. На деко кладу пергамент, викладаю овочі, вмикаю температуру 190 градусів, 1 година часу і вони готові. Бурячки перед запіканням я розрізав навпіл, тому що вони досить великі були, щоб одночасно спеклись з іншими овочами. Так, з овочами я закінчив. Зараз прибираю все, видаляю з яблука середину і починаю все натирати. Кисло-солодке і дуже тверде. Таке має бути. Хочу спробувати зробити сьогодні досить цікаву подачу салата, тому спочатку всі інгредієнти підготую, а потім вже буду його збирати. Натираю овочі. Всі овочі натираю на крупну терку.
Настала черга натерти буряк. А зараз натираю яйця теж на крупну терку. Так, нам залишилось натерти яблука. Натерті яблука перекладаю в миску. Ну що, нам залишилось нарізати оселедець та цибулю, а потім починаю збирати салати. Що стосується оселедця, вибирайте його самостійно за своїм смаком. Якщо любите більш солений, тому <laughs> купляйте більш солений. У мене сьогодні малосольний матіос, мені з ним подобається найбільше. Риба нарізана, тепер нарізаю цибулю. А якщо не дуже полюбляєте цибулю, я все-таки б рекомендував її в цей салат додати, тільки попередньо її замаринуйте. І все, і буде смачно. Продукти ми підготували, а тепер починаємо формувати салати. Першим шаром викладаємо картоплю, трішки приминаємо та змащуємо майонезом. Далі викладаємо оселедець. В класичний варіант викладаємо звичайну цибулю, а в весняний варіант викладаємо зелену. Зверху на цибулю додаю невелику кількість майонезу. Далі йде морква, майонез. В класичний варіант додаю ікру мойви, не жалкуючи. В весняний варіант додаємо натерте яблуко. На яблуко додаю майонез, зверху натерте яйце. В самому кінці в кожен з варіантів додаю натертий буряк, гарно його приминаючи.
Верхівку з кожного з салатів гарно змащуємо майонезом. Декорую нарізаною цибулькою та натертим яйцем. Звісно, в ідеалі, щоб після того, як зробили, салат постояв пару годин в холодильнику. Але ми хочемо дуже сильно їсти, тому куштуємо. Почну з класичного варіанту. Ну, майже класично, з додаванням ікри мінтая, не забувайте. Ось вона ікорочка, бачите, тут її видно трішки. Ідеально. В цьому варіанті однозначно ікра тільки доповнює і більше розкриває смак цього чудового салата. Супер. Так, тепер весняний варіант. Ну, типу весняний. Смачно, але взагалі інший салат. Просто клас. У весняному зелене яблуко, яйце та зелена цибулька роблять свою справу. Він такий досить легкий, свіжий получається, не дивлячись на те, що тут і майонеза досить багато, але в цілому класно, смачно, рекомендую ось так. Те, що стосується класичного варіанту, додавайте ікру. Смачно, бюджетно, корисніше і взагалі суперовий класний салат. А в цілому запікайте овочі для цих салатів, тому що з запеченими овочами вийде набагато краще, ніж з вареними. І традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, обов'язково ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!